Вітаю на Білоцерківському авторинку. В нас чергове поповнення. І сьогодні до вашої уваги Renault Grand Scenic. Це у нас чистий європеєць, пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований і готовий до першої постановки на облік. Автівочка у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, має один і п'ять дизельний двигун та сто сорок дев'ять тисяч рідного та перевіреного пробігу. Знаходиться в дуже гарному візуальному та технічному стані. По підкрасам має косметичний підкрас задньої ляди, всі загальні деталі в зазорах та мають рідний колір. Автівочка пройшла повне технічне обслуговування. Треба поміняти тільки масло і можна їхати по своїм справам. Давайте покажу вам його ближче. Авто в чудовому візуальному стані. Це у нас комплектація Bose. Передні, задні парктронічки. Авто має зимову та літню резини, адаптивне світло, круїз-контроль, панорамний дах. Ось так це виглядає у нас. Панорама ціленька, все працює. По підкрасам все в родні, крім задньої ляди. Задня ляда без, е, без шпаклівки та якогось криміналу. Парктронічки роблять. Ось такі рідненькі диски його. Все в кольорі та дуже круто виглядає. Зараз заглянемо всередину. А то авто у нас на безключовому. Має ось такий комбінований салончик. Салон має стан близький до нового. Всі кнопочки на своїх місцях. Та все актуально працює. Вона вже у нас на такому моніторчику. Електронна приладова панель. Давайте заведемо його. У нас тут кнопочка старт-стоп. Ключі можна не вставляти в шахту, вони в кармані, він повний безключовий. Автівочка чудово працює. Гарна музика, гарний звук. Всі деталі в салона на своїх місцях. Все гарно виглядає та гарно збереглося. На задніх дверках теж безключовий. Ось так виглядає задній салончик. У нас тут сидіння з столиками, дверки з шторками, повний заряд. Ззаду у нас сім місць. Ось тут знаходиться шторка. Донкрат, докатка, все на місці.
З цього боку салончик теж в гарному стані. Нічого ніде не порвано. Сидіння тут трансформатори повністю розкладуються. Отак виглядає основна консоль. Якщо ви замітили, всі кнопочки на місцях, нічого не затерто, не витерто. Все в гарному стані. Автівка дійсно в огнях. Так виглядає пасажирська сторона. Так, отак у нас все виглядає під капотом. Рівненько працює моторчик, нема ніяких підтикань. Всі болтички на своїх місцях. Нічого не крутилося, не мутилося та не знімалося. Якщо ви шукаєте надійний та невибагливий автомобіль, ця пропозиція саме для вас. Дану автівку можна подивитися у нас на авторинку. Ми працюємо кожен день без вихідних. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. У нас ви це можете зробити безпечно. За більш детальною інформацією пишіть, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь.